Хто такі антихристи? Антихристи, вони роблять підміну Христа. Називаючися церквою, одні тримаються розпусти, інші крадіжки, треті ідолопоклонства та інших гріхів, а не святості та чистоти Божої. Подумайте, куди ви вкладаєте своє життя, фінанси, час, сили. Той, хто спілкується з антихристами, з лжеучителями і фінансує їх, той співучасник їхніх злочинів. А Христос з апостолами та мільйони християн, вони поклали і продовжують ложити своє життя за справжню церкву. І якщо ви не можете розібратися, де діти Божі, а де діти дьявола, то ви не знаєте Бога. І сьогодні біжіть до справжньої церкви, де вивчається і втілюється в життя Біблія, де реально змінюються та рятуються люди. І нехай благословить вас Господь. Амінь.